Секретні ЗРК для України. У Великій Британії вперше офіційно розкрили деталі про новітню секретну зенітну систему, яку передали Україні. Її назва Raven, або в перекладі «Крук». У військових колах вона також відома під назвою Frankensam на честь свого унікального поєднання складових. Систему створили всього за чотири місяці. На базі бронемашини Supercat H M T шістсот встановили авіаційні ракети ASRAAM малої дальності. Вони здатні вражати повітряні цілі від шахедів до літаків на відстані до п'ятнадцяти кілометрів, розвиваючи швидкість у три маха. Вже вісім таких установок працюють в Україні, ще п'ять готуються до відправки. Перші комплекси прибули навесні дві тисячі двадцять третього року і з того часу встигли здійснити понад чотириста пусків з ефективністю понад сімдесят відсотків. Оператори пройшли навчання у Великій Британії, спершу сорок військових, які повернулися додому інструкторами для інших. На тлі дефіциту американських «Patriot», британський «Raven» став життєво важливим для нашої оборони. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.